Вибачте, будь ласка, можна запитати вас? Добрий день! Я опитування роблю про життя в Києві.
Добрий день.
Чи можна вам декілька питань поставити?
Я вас пізнала.
Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Ну, на двадцять так з трудом можна прожити, тридцять-сорок вже нормально.
Скільки витрачає Наталя Могилевська на життя в Києві?
Наталя Могилевська витрачала в своєму житті різні гроші. Я жила в ашрамі в Індії. Три роки майже безвилазно там була. На життя я витрачала сто-сто п'ятдесят доларів на місяць. І це було моє найкраще життя. Я була найщасливішою. На мої базові потреби, я думаю, що ті самі тридцять-сорок тисяч я витрачаю. А на потреби бізнесу, я думаю, що там величезні суми, просто величезні.
Чи можемо ми з вами провести день, щоб показати, як ви живете в Києві, на що витрачаєте і чим живете взагалі, які у вас плани?
Я зустрічалася із Сухановим, він вітав мене з днем народження. От, а зараз я йду до своєї творчої майстерні, ми можемо пройтися. У мене справи розписані, але ось тих там двадцять-тридцять метрів можемо пройтися.
Можемо пройтися. Чи вдається вам взагалі ось так прогулятися і лишатися непоміченою серед ваших шанувальників?
Я дуже часто гуляю містом, я відкрита людина. І особливо після війни, стільки людей, скільки я обіймала за цих декілька років, я, напевно, що в житті не обіймала особисто.
Так. Клас.
І день народження свій, наприклад, п'ятдесят років, я вдвох з чоловіком провела просто на вулицях Києва. Андріївський узвіз, різні кафешки ми заходили, ми пройшли до Шота Руставелі, по Володимирській, ми зайшли в собор Софіївський, поїли шикарного м'яса на останньому поверсі на панорамі в Хаяті.
Так.
Тобто ми дуже класно провели час. Це майстерня, і вона прямо тут, бачиш, на Хрещатику. І я відчуваю себе у центрі міста, ось ЦУМ, там Мілкбар зверху, а в мене тут Данілко живе, майстерня на даху.
Клас. Да.
Тут дуже класно, тут а, скрізь майстерні художників, дуже класних митців. Ми щойно заїхали. Ще не було ремонту, і ви е, ексклюзив побачите, бо я йшла саме для того, щоб вирішити, що саме я хочу тут робити.
Вау.
Заходьте!
Що тут було до цього часу?
А, тут дивіться, бачите?
А, картини.
Тут були художники.
Угу.
Ну, тут ось якісь полотна залишки, ескізи, малюнки.
Цікаво, що їх не забрали навіть.
Тут будуть фони висіти. Тут я хочу побудувати другий поверх. І от бачиш, тут є мій власний вихід на терасу. У мене є нормальний безпечний вихід. Пішли.
Не будете змінювати двері?
Не буду.
А скажіть, а вікна, це все, воно лишається?
Вікна все залишаю. І тут ще два вікна, воно забиті, я їх відкрию. Тут будемо вирощувати помідори.
Справжні?
Справжні.
Вау!
Молоді артисти, молоді аранжувальники, молоді музиканти. Це всі ті люди, кого я буду запрошувати сюди.